Заїзд до майбутньої багатоповерхівки. У Рівному біля басейну поблизу перехрестя Чорновола, Басівкутська, Карнаухова забудовник вирив котлован. Облаштовує заїзд до новобудови через паркову зону. Це обурило рівнян. Сьогодні на місце приїхала комісія з питань хаотичної забудови міста. Що вирішили, знає Ілля Томашевський.
Ось цей виритий котлован днями побачили рівняни в районі Басового Кута. Тут будівельники готують територію під будівництво автомобільного заїзду до недобудованого житлового комплексу. Однак депутати підозрюють, що відбулося незаконне захоплення землі, тому скликали виїзну комісію з питань хаотичної забудови.
Питання полягає в тому, що даний об'єкт відноситься до класу наслідків сестри.
Так.
Державна інспекція архітектури містобудування виданий дозвіл на виконання будівельних робіт. Відповідно, на нашу інспекцію він видавався. Проектної документації у нас немає.
Розчищена територія сполучає забудову із вулицею Басівкутською. Земля, де облаштовують дорогу, може входити до рекреаційної зони міста. Однак забудовник каже, що отримав від міста усі дозвільні документи.
Згідно технічної документації, яка є в проєкті, яка є в стадії проєкту, це проводяться роботи по виїзду і круговому об'їзду з даної території, яка є загальною. Ну, вона не оформляється, право власності на неї, не приватизується. Проводиться виїзд по міській землі.
Будівництво багатоквартирного житлового комплексу проводиться з 2021 року. За словами Сергія Качановського, про ймовірні порушення дізнався в соцмережах і не розуміє причин обурення.
Для того, щоб зробити цю споруду і забезпечити зверху прохід по парку, бо зверху ж має бути ще прохідна зона, то виривається котлован, робляться підпірні стіни, а потім засипається.
На місці у депутатської комісії виникли питання, хто ж мав проводити розчисні роботи і чи не було порушень під час цих робіт.
Оскільки цей дозвіл отримався в Києві, розумієте, він безпосередньо, забудовник мав би надати в нас в архітектуру. Для чого? Для того, щоб ми чітко розуміли, як воно буде, ну, розумієте, є в нас бачення розвиток міста, оскільки він будується в місті, він має так само отримати документи від міста. Тобто це є однозначно. Департамент, можливо, і не знав, що тут, ну, треба буде проводити земельні роботи. Він тільки дав дозвіл на сам тимчасовий в'їзд.
Відтак, забудовник та депутатська комісія спільно вирішили поки що призупинити будівництво, аби міські управління ще раз перевірили усі документи. А далі через тиждень буде вирішено питання щодо легальності даного будівництва. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.